Так, ну що, привіт, шановні. Сьогодні хочеться поговорити про дезінформацію е, і пропаганду, і про то, про те, як вона впливає на свідомість людини. Е, буде державною. Чому? Тому що приклад, який буде розбиратися, він е, стався в Україні. Тому не буде сьогодні англійської або ще якоїсь мови. Якщо буде цікаво, то ну, там, запишу, запишу ще це відео англійською мовою. Отже, давайте згадаємо наступну, наступну ситуацію, щоб зрозуміти, да, як, як працює вплив на свідомість людини, тобто взагалі на маси. Декілька днів тому на вихідні я публікував в себе в сторіс інформацію стосовно того, що е, суд український, київський, він визнає і припиняє будь-які дії стосовно міжнародного руху «АЛЛАТРА», міжнародного громадського руху «АЛЛАТРА». Що значить припиняє якісь слідчі дії? Да? Тобто було обвинувачення, що «АЛЛАТРА» – це проросійська секта, путінська секта, і ну, вона там розповсюджує руцький мир. Це було в листопаді двадцять четвертого року. Я думаю, що багато хто пам'ятає це, а ось чомусь про це рішення мало хто знає, і, і напевно, навіть в моїх сторіс, вони були не тільки в моїх, ви так, знаєте, скіпнули це все і, а, і пішли собі жити далі, бо все ж, все ж вже відомо, «АЛЛАТРА» це ж а, проросійська секта. А, так от, суд сказав, немає доказів, тому позивнику, хто він, не вказується в тих документах, це теж цікаво, позивнику відхиляють в його проханні, да, щоб було далі, да, далі впроваджені якісь дії, щоб заборонили рух, його діяльність і, і так далі, і тому подібне. Так от, як ця зв'язочка працює? Да? Ще раз нагадую, про те, що таке рішення було прийнято, майже ніхто не знає. Чому? Тому що в ЗМІ про це не сказали. А от коли в двадцять четвертому році ес бе у прийшло з обшуками в координаційні центри руху «АЛЛАТРА», лише, лише маючи підозру від когось, про це знала вся країна. Тому що телеграм-пабліки про це писали, якісь незрозумілі джерела ЗМІ, всі, всі про це розповсюдили, і ніхто ніде не написав, що за підозрою, щоби перевірити, були чіткі наративи і висновки зроблені, що ну, «АЛЛАТРА» – це дійсно проросійська секта, і вона розповсюджує руцький мир.
Все це ми запам'ятали. Я це особисто знаю. Чому? Тому що в цей період дуже багато хто перестав зі мною спілкуватися, дуже багато хто від мене відписався, ну а дехто навпаки поступив як людина, подзвонив і запитав все особисте. Це про що? Це не про те, як ми діємо, да? Це про те, як пропаганда впливає на нас. Так от, все це ми запам'ятали. І от сьогодні в нас є офіційне рішення суду, де сказано, що, вибачте, нема сенсу щось проводити, бо доказів немає. Відсутні докази, доказова база відсутня. А де вибачення? Ну, добре, <laughs> навіть не про вибачення. Чому про це ніхто не пише? Тому що, щоб в свідомості в людини залишилось, що «АЛЛАТРА» – це проросійська секта. І цей е- спосіб, він називається спосіб обвинувачення за асоціацією, або мені більш пасує тухлий оселедець. Тобто, коли ви людину, знаєте, там поклали її в карман тухлого оселедця, вона вийняла, а ну, запах буде. Підванювати таки буде. Хоча оселедця там і немає, його, можливо, і не було. Отак це працює. Тому будьте, будьте, будь ласка, уважні, обережні. Я розумію, що ну, там зараз можете сказати, не на часі, не та інформація, тому подібне. Вибачте, а от рік тому це було на часі викривати нібито секти. Да, я просто нагадаю, що ем, в Росії «АЛЛАТРА» з двадцять третього року припинила своє існування, і там дуже жорстокі переслідування екс-учасників, затримання, катування. Ну, всі ми, в принципі, розуміємо, на що здатна тоталітарна машина. Чому це, чому це сталося? Чому так виходить? Чому нас так не любить російський рацирс? Чому вони намагаються всюди в світі закрити рота учасникам «АЛЛАТРА»? Про це було дуже багато сказано, і одна, одна із най... од... єдина причина – це загроза вибуху Сибірського плюму. Тобто те, із-за чого, в принципі, не тільки Росія, а вся Євроазія і весь світ перестануть існувати. Лінк в мене буде в біо на повне відео, де розповідається, яким чином, хто, чому, хто, хто знає про те, що коїть рацирс в Україні, кому це вигідно, дійсна загроза магматичного плюму, чому зараз так багато землетрусів. Ну, <clears throat> знову ж таки, да, розумію, розумію, да, критичність ситуації.
критичній ситуації в Україні, і, ну, не всім зараз до цього є діло, але це те, що треба розуміти. Це, це глобальна історія, глобальна історія, яка стосується кожної людини. Війну можна припинити, а от зі, з кліматом це трошки, трошки складніше. Тож, дякую всім, будьте уважні, обережні і слідкуйте за тим, щоб на ваше мислення і на вашу думку ніхто не, не міг повпливати. Бережіть себе.